Вітаю вас, друзі, всіх на своєму каналі. Бажаю вам, перш за все, миру і спокою вам та вашим сім'ям. На календарі у нас сьогодні 9 листопада, і ми приїхали, друзі, на лісовий точок. Приїхали на лісовий точок з обіда, іде дощ. Тож машиною я не ризикнув їхати через поле, а доїхав до дороги і далі піднявся пішки, бо, так би мовити, нічого такого тяжкого з собою не ніс, а приїхав просто утеплити виноград, який я садив раніше, і хотів ще, друзі, глянути, як там наші бджолки, як вони позбиралися в клуби, сидять, не сидять, як взагалі в них справи. Тако легесенько по бистрячку пройшов. Не всі, а там 5 сімей узяв, там середніх, подивитися, да і все. І утеплили ми ось тут ще виноград. За порадою свого підписника зробив я такий каркас сітки і соломою його утеплив. Це перше, що ми зробили. Що ж, друзі, бачите, осінь вже, <laughs> можна сказати, доволі швидко переходить все так поступово-поступово в зиму. Через трохи не спіємо заглянутися, як буде зима. Хоча по прогнозу погоди передавало, що буде доволі тепло. Але, як ми бачимо, я особисто в себе на Рівненщині дивлюсь, що там наступного тижня вже йде трішки похолодання. І якби так поступово ми наближаємось до зими. Ось бачите, така березки так пожовтіли, верхушки. Осінь вже повністю вступила в свої права. Осінь у нас така, друзі, цьогоріч затяжна, мокра, дощова. Можна сказати, що бджоли почали зимувати <laughs> ще півтора місяці назад. Також хочу ще, бачите, вже фундук теж листя, друзі, скидає, такий гарний він у нас. І буду з неділі, дасть Бог, хочу повикопувати. Отакі тут є у мене, ось, друзі, різні саджанці, є однорічні, невеличкі, є взагалі маленькі, які маленькі, такі і з слабою, ну, не слабою, а слабкою кореневою системою. Я вже там собі вдома, я вам теж покажу, підготував собі місце, де таку школку зробив. І їх, друзі, туди пересаджую, і там вони собі потім будуть під посиленим доглядом підливатися, і вже, дасть Бог, за рік вони ще покращаться, і щось тоді, що краще можна буде продати, а гірше там собі залишити. Ну і, звичайно, є ще такі доволі непогані саджанці, які підуть на, друзі, на заміну тих деревець, де які в нас вдома пропали. Це що по фундуку. Тут ще, звичайно, треба покосити. Багато, друзі, є косіння, як бачите. І не знаю, цього року ще планую по парканові все-таки, дасть Бог, де кинути сітку. Сьогодні там приїжджав до мене товариш один, каже, що ти там вже загородився? Ну, кажу, да. <laughs> Твоїми молитвами загородився, звісно. Одну сторону, кажу, тільки стовпчики виставив. Але добре й те, як казав один чоловік, потроху-потроху дай якось воно буде. Це що на рахунок садка, фундука. Далі, що хотів сказати, друзі, за бджоли. Як ви, ну, останнім часом все частіше і частіше то на просторах не так буде, як то ж буде.
О, як буде правильно сказати. Ну, загалом в соціальних мережах в Ютубі я бачив, де пасічники кажуть, що бджоли сильно там попросідали, в багатьох якби попропадали бджоли. Там є відхід там стільки сімей, стільки сімей, стільки сімей. Теж там вчора зустрічав інформацію, дивився одного блогера, він каже, вроді би бджоли йшли в зиму сильні, а потім, як зараз, то і взагалі попросідали там до півтори-дві рамки. Ну, що я хочу ще сказати на рахунок цього, особисто скажу за себе. У мене цьогоріч йдуть сім'ї в зиму набагато сильніші, друзі, ніж в минулому році. Це я тільки що пройшовся, в середньому від 4 вулочок там до 6, 7, 8, бо в основному у мене восьмирамочники. Але загально таке 6-7 вулочок гарних бджоли є, і що, звичайно, і на 8 є. Ну, більше не може бути, бо 90% у мене на пасіки на восьмирамочниках. Тож зараз якби у нас таке вже, знаєте, розпочинається міжсезоння. І в це міжсезоння, друзі, можна вже починати, я думаю, підготовлюватися до наступного сезону. Можна підготовлюватись до наступного сезону вже помаленьку. Особисто я вже з неділі, дасть Бог, хочу закупити екструдований ППС, троєчку придбаємо. Вже раніше трохи придбав дошок півкуба сухих. Да й буду вже знов собі готувати корпуса. Потім будемо робити донні пилкозбірники і днища. Бо хочеться за зиму трішки наробити вуликів, бо планую якби збільшити, друзі, свою пасіку. Хочеться збільшити пасіку і треба, як то кажуть, готуватись заздалегідь. Надіюсь, що бджоли будуть добре зимувати. Скажіть, будь ласка, як у вас зараз справи, як справи <laughs> з початком зимівлі, хоча, якщо чесно кажучи, зимівля вже йде півтора місяця. Також ще ж хотів сказати, що мені здається, що зими чим далі, тим будуть більше і більше відрізнятися від тих, до яких ми звикли там в нашому дитинстві, навіть там візьмемо 15 років назад, там 20 років назад. О, коли було багато снігу, стабільний мороз, собі бджоли, наприклад, пішли в зиму і немає такого, що можуть перед Новим роком, друзі, у них бути обльоти, так як час від часу у нас трапляється. Наприклад, як минулого року там у мене особисто були обльоти і в грудні, ні, позаминулого в грудні, минулому році було і в лютому, потім морози 2-3 тижні. І це негативно впливає на наших бджіл. Тож, у нас зараз такі зими якби розпочинаються доволі такі сирі, знаєте, сирі, теплі сирі, такі, можна сказати, зими з такими помірними температурами, там невеликий мінус, але велика, друзі, вологість. Тож, як я вважаю, що іде тоді більша, друзі, йде набагато більший розхід корму, бо бджоли якби не, ну, перебувають більш в такому збудженому стані. І дуже часто теж зустрічається, що вже, бачите, зимою спокійно можуть Навіть цілий рік, чуть ли не цілий рік бути в них там певна кількість розплоду. Але це, друзі, особисто моя думка. Тож для себе я зробив висновок, що запорука вдалої зимівлі — це гарно. Поправлю трошки шапку, це десь за курчами зачепився. Це дуже, кажу, щоб гарно перезимувати, це потрібно підготовити сім'ї ще з, можна сказати, з кінця літа, з початку осені, вчасно їх, якщо треба, загодувати, обробити від кліща, там, полоски, там, біпіном, хто як обробляє, і щоб була гарна вентиляція. Бо так як велика сирість, ось зараз взагалі, ну, такий дощ розпочинається, напевно, на камеру, друзі, видно. Щоб була гарна вентиляція. Я цього року, друзі, вперше зимую уже на високому дні. І поки що я на даний момент задоволений. Високе дно, це якщо навіть підмор там попадає і, ну, не буде перешкоджати вентиляції. Далі що я хотів сказати, і який плюс мені ще від <laughs> високого дна, ну, що якщо, кажу, підмор десь заб'є льотки, то це треба, щоб вся сім'я вже, якщо то осипалася, щоб закрити льотки. І плюс також 90 вже відсотків своїх вуликів я перевів, друзі, на дно сітка круглий рік. Побачу, це буде перша в мене така зима, як дасть Бог, ми перезимуємо. Також вже тако дивлюся, що якби ажіотаж, бачите, у нас зараз є на пергу, на пилок. Деякі підписники там до мене дзвонять з Хмельниччини, з Вінниччини. От хлопці кажуть, що будуть збільшувати пасіки, хтось там на 50 сімей, хтось на 100. Я думаю, у зв'язку з тим, що і так, я думаю, знов ця зима буде для бджіл не дуже доброю, якщо вона буде м'якою, то, можливо, буде так, як і в тому році, буде ажіотаж, друзі, чи вірніше в цьому році ажіотаж на бджолопакети. Це добре, що люди мають можливість, наприклад, зараз доволі непогана ціна на пергу, хтось собі якихось пару гривнів дай заробить. Одним словом, хто робить, той і має. Так само, як я скажу, за пилок. Пилок мені цього року, друзі, ну, сподобалося збирати. І це все, що я буду розширювати, буде працювати, друзі, сугубо на пилок. Мед, який вже був майже весь, там літр 10 залишилося, ми продали в роздріб і трошки ще залишив для бджіл на всяк випадок, для того, щоб можна було зробити канді. Ну, по кормах поки що у бджіл, скажу чесно, вистачає. О, сьогодні, якби хоч і дощ, але доволі тепло, то я так, кажу, відкрив тут деякі сім'ї, вони собі спокійно сидять. На лісовому точку єдиний мінус, це що дві сім'ї, друзі, сіло, три даже сім'ї сіло біля задніх стінок. Але я їх там, ну, не хочу, знаєте, зачіпати. Як уже їм треба, так вони хай собі і сидять. Також у мене ось тут є ще сім'я, яка сіла, друзі, в магазині. Зверху сіла в магазині, то я ж не знаю, як там вона буде зимувати. Сіла вона в магазині, і тут і ще одна збоку сусідка, я тягнув, тягнув, не встиг зняти магазин, і вже потім було запізно, думаю, хай собі вже зимують в тих магазинах, їм буде видніше, як і що, друзі, зимувати. Їм так сподобалось, значить, хай собі вже сидять. Ось, наприклад, хочу вам показати. Тут теж сім'я зимує на високому дні. Дивіться, бачите, скільки там осипа бджіл. Раз, два, три, чотири. От уже їх, бачите, потривожив. Попадали полоски, сітка, і собі так добре, я собі глянув. Ага, все нормально, бджіл осипаних немає. І не треба нам, друзі, лишній раз турбувати наших бджілок. Так, тут та ж ситуація. Як бачите, також там тих декілька бджіл обсипаних. Це в нас тут вже ми касети, друзі, подоставали з пилкозбірників. Вони у нас зберігаються на горищі, все пронумеровано, все підписано. Труд ми немалий вклали в ці пилкозбірники, але, скажу чесно, вони себе окупили і дали змогу пару гривнів заробити. Так, зараз ще десь тут, наприклад, подивимось одну, так само дві сім'ї. Це десь я в прямому, без цього, там, без паузи. Зараз глянемо, яка, друзі, тут ситуація. Ну, тут також, як бачите, обсипалось. Я вибачаюсь за якість, бо там, ну, я думаю, видно. Якби такого осипу бджіл немає ніде, слава Богу. То до зими ми, можна сказати, підготувалися. Так, тут у мене в цьому вулику бджіл немає. А там ми крайній, друзі, об'єднали з тим, бо там була дуже слабенька сімейка. Тут я ще раніше пересадив у цей боковий. Теж з цього забрав, да й на високе дно перекинув. Ще хотілося б, звісно, доробити. А тут де без цього то не відкриєш, без стамески. Да, треба стамеску хотів ще показати. Опа. Не можу, друзі, відкрити. Хотів відкрити сусіда, бачите, не можу відкрити без стамески. А ось тут спокійно відкрилося. Тут теж, якби бачите, полоска впала. І тих 3, 4, 5, там 10 бджіл валяється за цей період. Треба буде позакривати так, бо тут, бачите, як легесенько воно відкривається, щоб, не дай Бог, десь не вилетіло, нічого туди не залізло. Загалом до зими готові. Проводилась обробка пластинами і потім обробка ще проводилась, друзі, біпіном. Це я вже придбав такі, бачите, металеві собіці, там 4, 3 на 2 чи щось таке, 2-міліметрової товщини. Хочу, ну, це були по 1,5 метра для проби взяв, але буду брати, друзі, більші, ставити двохметрові, все металеве таке, щоб воно гарно було, бо, кажу, пасіку треба збільшити. Якщо пасіка більша, тоді можна хоч трошки щось більше заробити.
І загалом дощ іде, сирість така, що жах. Ще десь тут глянемо, пройдемося, що робиться, щоб бути, знаєте, чесним, а не там вибрати дві-три показати, дай і все. Хоп, ох йо, не можна пройти. Так, перша зразу з краю вам показую. Теж, бачите, пару бджілок лежить. По тому, де вони попадали, можливо, навіть і клуб сидить з тої сторони. І тут у мене ось тут посередині сама менша сімейка зимує, друзі, на двох вуличках всього-навсього. Не знаю, перезимує, не перезимує, але дивився, що живі, здорові, наче все у них добре. Так, а тут глянемо, тут така ж ситуація. Тут взагалі дві-три бджоли обсипалось. Десь, бачите, друзі, по краю десь затікає тут вода. Десь тут по шиферині затікає воно чогось. От такі у нас справи. Тож, помаленьку розпочали зимувати. Надіюсь, дасть Бог, все буде добре. Хоч осінь така, бачите, затяжна пора, як би сказати. Так давить вона на голову, трошки якби настрою немає, але таке, роботи вистачає. Це вчора теж була субота, їздив, поклав ламінат, там того паркана поробив, да й трохи якісь пару гривень заробив. То на ті гроші, думаю, друзі, придбати екструдера, ще треба буде купити решітки для збору пилку, сітки. Ну, загалом роботи тьма. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами, будемо все викладати. Я не забув, мене підписники просили, <laughs> про кролі наступне відео зніму. І просили розказати весь цикл, як я працюю з восьмирамочниками. І також просили ще одна підписниця показати процес виготовлення восьмирамочних вуликів. Друзі, все це обов'язково знімемо у наших наступних відео. А отут я вже вирихтовую собі місце для майбутніх рядів бджіл. Все, на все добре, вдалої зимівлі. Підписуйтесь на канал, розкажіть, як справи у вас, і цікавить думка, як ви думаєте, будуть пакети в ціні наступного сезону чи ні.